Добрий день. Вас вітає компанія МТЗОК. Мене звати Максим. Номер в назві відео можете знайти, це номер для замовлення. Хочу до вашої уваги запропонувати таке от нове надходження. У нас нова партія поличок на внутрішню ручку двері, праву, у велику кабіну. Це у нас на три де принтері вони печатаються. Отакі от пластикова ручка. Оця частина це вставляється всередину ручки з фіксатором. Це примикає частина до кабіни. Отака от напис. Колір є чорний і отакий от червоний. В даному випадку. Раніше він був помаранчевий, зараз червоний. Ну, я не знаю, як камера передає колір. Ну, це саме червоний колір. Так, напис ви бачите, отака тут у нас. Так, підстаканничок присутній. Тут у нас під прикурювач, під зарядку ю ес бі заглушки стоять. Заглушка стоїть під тримач телефону, тобто були у нас варіанти повністю у зборі, цілком у зборі. Зараз їх поки що немає, будуть пізніше, очікуємо. Так, отакий от бокс у нас тут для всяких дрібничок. Там, де чорна, у нас синя вставочка, ну, тобто під синій трактор підійде. Де червона, чорна вставочка, воно більш підійде під червоний трактор. Але можна і комбінувати, ну, це на смак кожного. Вартість такої ручки тисяча шістсот гривень. Якщо вам цікаво, будь ласка, телефонуйте, замовляйте. Друзі, є ще варіанти, зараз вам покажу, які у нас є ще варіанти таких от ручок. Дивіться, будь ласка, отакі от у нас по дев'ятсот гривень. Можуть бути оздоблені вони шкірозамінником всередині з рядком отаким от синеньким або червоним. Два отаких от у нас окремих місця для зберігання речей. Оця частина у нас вкладається в ручку, виготовлена з Д С П, бачите, оздоблена шкірозамінником. Отак виглядає дев'ятсот гривень, синій або червоний рядок. І за дев'ятсот гривень на три де принтері також печатається. Ця частина так само в ручку вкладається. Ця частина у нас примикає до двері, це також на праву сторону. І отака от суцільна у нас от ніша для зберігання речей, також дев'ятсот гривень. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, будь ласка, друзі, телефонуйте, замовляйте. Також є відправлення у Молдову та країни Балтії. Номера перевізників в описі під відео можете знайти. Дякую за перегляди, на все добре.